Не можу уявити життя без інтернету, що всі куточки світу заплів свої тенети. Лиш кнопку я натисну, відкриються в вікні новин велика збірка і правила, й статті. Стоять переді мною найвищі в світі гори, ліси стоять стіною, хлюпочуть хвилі моря. Та є у павутинні картинки нехороші і сайти підозрілі, настроєні вороже. А є й такі там сайти, мов вовк в овечій шкурі. Поки їх розпізнаєш, вони тебе обдурять. Учись добру в мережі, шукай знання й новини. А сайти злі, що брешуть, обходить ми повинні.